Рівненські чиновники ледь не найнебезпечніші люди планети. Схоже, так вважають російські правоохоронці, котрі подали у розшук аж чотирнадцять політичних діячів з нашої області. Такі дії держави-агресора виглядають досить недолуго, адже люди, що увійшли до цього списку, навряд коли перетнуть кордон із Росією, враховуючи напрямки їхньої діяльності та політичні погляди. На глибоке переконання російських слідчих, усі ці чиновники нібито вчинили злочини, пов'язані із нацизмом та викривленням історії. Зокрема, серед розшукуваних можна знайти виконуючого обов'язки міського голови Рівного Віктора Шакирзяна, який займався дерусифікацією міста та є очільником відповідної комісії. За його словами, те, що він є у російських базах розшуку, свідчить лише про одне – він робить усе правильно.
Ну, це їхня робота, напевно. Я впевнений в тому, що ми робимо все правильно. Тобто нашу культуру треба все-таки нашу культуру прославляти, а не радянську. Те, що ми робимо сьогодні, живемо навіть в Україні, це є теж для них це є злочин. Я думаю, що нам націю треба продовжувати, підтримувати один одного. І те, що вони на своїх там рівнях роблять розшуки, хай собі займаються своїми діячами.
За якими принципами створювався перелік осіб, котрих нині розшукують, невідомо. Бо ж до нього увійшов не лише очільник Рівного, а ще й одинадцять членів виконавчого комітету, серед них і Артем Ганущак. За словами чиновника, те, що він перебуває у розшуку, стало для нього сюрпризом. Припускає, що опинився у базі тільки тому, що є посадовою особою, яка виконує свої обов'язки.
Ми, в принципі, просто здійснюємо свою роботу систематично. І по напрямку декомунізації це було ще спочатку і до повномасштабного вторгнення, і після повномасштабного. Ну і після повномасштабного вторгнення ми розпочали активне сприяння Збройним силам, там і підготовка до оборони міста. Напевно, що моніторили засоби масової інформації, як активно Рівне включилося і допомагає.
Варто зазначити, що з незрозумілих причин шукають російські слідчі не лише чинних посадовців, а й екс-керівників міста та області. Зокрема, у списку опинився і колишній начальник Рівненської О В А, а нині керівник Фонду держмайна України Віталій Коваль. Як він сам зазначив, те, що ворог вніс його у цей перелік, є приводом для гордості.
У переліку розшукантів я бачу багато достойних осіб, які своїми діями наближають перемогу України або відстоюють незалежність на передовій. Тому перебувати серед них честь для мене. Хоча сам відбір кандидатів у розшук, заснований на звинуваченнях у нацизмі, інакше як сміхотворним не назвеш. Це частина інформаційної війни ворога проти народу України, не більше.
До списку особливо небезпечних потрапили не лише рівненські чиновники, а й відомі всій країні діячі, телеведучі, військовослужбовці та активісти. До прикладу, Кирило Буданов та Валерій Залужний, а також блогерка та журналістка Яніна Соколова. Як зазначає жінка, росіяни додали її в базу за одне інтерв'ю, в якому вона висловлювала проукраїнські наративи. Такі дії країни-агресора жінка вважає смішними.
Друзі, всім привіт! Російська Федерація оголосила мене <laughs> в розшук як екстремістку і терористку. Це, звичайно, дуже смішно. Чи я боюся, міжнародний розшук з боку Російської Федерації стане для мене ще більшим подарунком і честю, аніж розшук внутрішній. Тому все йде до фіналу і краху Путіна і Росії. Слава Україні!
Відомо, що у цій базі є не тільки українські, а й іноземні діячі та посадовці. Здебільшого вони потрапляють туди за ухвалені рішення щодо дерадянізації, антиросійські виступи чи висловлювання, котрі суперечать політиці держави-агресора, або ж просто тому, що так вирішує тамтешня влада. Та з якої б причини вони туди не потрапили, у всіх цих людей є чим пишатись, адже увесь цивілізований світ вже давно зрозумів: рішення та дії, котрі не схвалює Росія, є правильними та обов'язковими до виконання. Ангеліна Бурак, Сергій Карпюк та Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.